Чи спускаєтесь у бомбосховище під час повітряних тривог?
Ну да.
Не нехтуєте власною безпекою?
Не, стараємося, стараємося. Ну, діти ж то мусиш бігти.
Ні.
А чому нехтуєте безпекою?
А ви знаєте, що з моїм станом здоров'я, щоб туди дійти. А тепер ви покажіть мені тут такі, як треба, бомбосховище.
Ні. Вже привикли. Спускаєшся, пройшло півчаса, там менше, і опять піднімаєшся.
Ні, чесно.
Е, ні, не спускаємося.
Нехтуєте власною безпекою?
Так, ну виходить, що так.
Вже ні.
Звикли вже до війни.
Вже звикли.
Не спускаюсь. Я й не дивлюсь, коли тривога, якщо чесно.
Ні.
Нехтуєте власною безпекою?
Ну, мабуть.
Не спускаємося вже зараз якось.
Та всі вже звикли, вже нема, нема куди спускатися і ліньки.
Да.
Дома сидимо та й все.
А чи спускаєтесь в бомбосховище ви? Пишіть в коментарях та підписуйтесь на офіційний канал новин «Білка знає».